Коля, де ви заховалися, виходьте. Я вчора робила, дядя Коля, вінігрет з вашим маслом, дівчатка, значить, дивіться.
Вкус детства.
Вкус детства, дівчатка, 100 гривень літр жарене і 80 сира, дядь Коль.
Сире натуральне, таке, як було в дитинстві.
Та я знаю, як, і оце теж як було в дитинстві в бутилці. Воно у бочці у вас, да, дядь Коль?
Це два виногради. Надо, привозю черенки. Це пахуче, два винограда Ізабела Лідія.
Дайте тіті Світи номер телефона, бо хочуть замовити 0.
Ноль жінкин.
Да.
Неї вайбер, телефон 096 98 81 264.
266, дівчатка, значить, дивіться, я вчора робила вінігрет з цим дядь Кольним маслом.
Світина тітка.
Да, дядь Коль, ну я вам кажу, де той мужчина з тим маслом? Кажу, та там його жінка.
Вкус детства.
Вкус детства, дівчатка, це дійсно вкус детства. Колись у мамі воно було у бітоні, і ми його лієчкою наливали. Це взагалі супер. Так, дівчатки. Ми кажуть, дядь Коль, яйця домашні почем?
Так як були, по 6.
60 гривень десяток. Номер телефона тьоті Свєти.
096 98 81 264.
Так, дівчатка, дивіться, коли ви приходите, нема цього обаятельного мужчини, стоїть обаятельно, очаровательна жінка.
У нас стоїть орієнтір, щоб нами не представлялися.
О, о! Да, Леся, що ти заглядав? До Леся заглядає, а Ліжуня сидить, ідемо. Так,
Леся хоче попробувати, а ти не даєш.
в смислі, виходь, вона сперлась.
Іди сюди.
Диви, виходь.
Іди, будемо куштувати.
Вона сперла, що ти сперлась на Світульку, їй ж теж тяжко, наверно. Мамина рідна.
Іди, будемо куштувати.
Так, дядя Коля, номер телефону, так, дівчатка, дивіться, значить, домашні яйця 60 гривень. І оце вкус детства олійка, вона 100 гривень літр. Світуля передає все новою почтою.
А.
Дядь Коля, я знаю, я знаю.
А.
Я вчора вінігрет робила, що ви мені говорите? Воно пахло так, що добрий день. Фото робимо, зробимо фото.
Я хочу з вами.
Давайте, звісно, перевертайте телефон, а поки я дядю Колю показую, фото робимо. Дивіться, дівчатка, ми і тут, і тут. <laughs> Красотуля моя. Дядя Коля, я хочу сказати, що в одного із вас є на базарі бринза, якої скільки год ви сказали? Ну, старенька яка?
Старезна. Старезна. Є прошлогодня.
Прошлогодня, по чому вона?
Так як було по 3 рублі.
300 гривень. А номер телефону тіті Світи, хто хоче стару бринзу.
0 9 6 9 8 8 1 2 6 4.
Дівчатка, дивіться, а де та ще більше, яка вона?
Оце саме ось.
Скільки її год, дядь Коль?
Там є.
Дівчатка, дивіться, коли ви приходите, немає дяді Колі, є всіми любима наша тетя Света, щоб ви не...
Там є ось вона. О.
А ну так не дуже гупайте, не дуже вона свіжо з корпуса. Ага. Скільки її років, дядь Коль?
Це 2-3. Тут є 2, є 3.
2-3 роки. Дівчатка, хто любить таку, знаєте, дорблю пармезан, у дяді Колі є дорблю і пармезан.
Як дорблю пармезан.
Дівчатка, приходьте. Овеча бринза Бессарабія.
Прямо з бочки, з рідного розсола.
З рідного розсола, да, дядя Коля?
Стоїть год без нічого. Там рідний розсол 5 год.
Нічого. 5 років. Дядя Коля, вам удачі.
Аліночка, наш медок, Куманьовський, Аліночка.
Доброе утречко.
Допустим, я хочу замовити оцю обалденну штучку, яка до 100 гривень, да, виходить?
Да. Да.
Номер телефончика.
068 185 81 37.
37. Так, дівчаточки мої, значить так, дивіться, оце, це чия вона, Алінка, скажи?
Это кози.
А ну мені, Аліночка, ну відкрий мені її, відкрий, покажемо її ближче, дівчатка, все передається новою поштою.
Вам приятного аппетита, хорошего дня.
Коровка на сьогодні по скільки, коровочка на скільки? Зайчик.
Доброе утро.
Добре утро. Так, Аліночка, ну відкрий мені її поближче, дівчатка, дивіться. Ну, ви подивіться, це просто вже хочеться її на сніданок з чайчиком.
Вот такая вот красотулечка, да.
Скільки тої штучки?
Смотрите, по 250 гривен, 117 гривен.
Ну, отдадим, естественно, дешевле.
117 гривень, ота ж.
115, да.
Ну да, ну це таке так.
А световым подписчикам то еще.
Ні, Аліжунечка, ти знаєш, коли продукція вкусна, люди не торгуються. Вони прийшли, попробували, Алішка, і пішли. А у вас вона вкусна, чому я вас і показую? Тому що вона у вас дуже вкусна. Аліночка, диви, по чому на сьогоднішній день коровка?
180 гривен.
180 гривень за кілограм. А номер телефону як замовити?
Да. 068 185 81 37.
Да, це все у нас іде коровка, да?
Да.
Це так, масло ще осталось, чи вчора все продали?
Второй обрезочек. Масло у нас под заказ.
Масло під заказ. По чому масло кілограм?
Масло 380 гривен.
Дівчатка, а ну, там ти різала його, ролик робила, де ти його різала?
Не, я ее вот так показывала.
Так, а я казала, ні, ну, милая. А ти знаєш, коли ти його, Аліночка, а ти знаєш?
Все заказано, все заказано.
Я не могу порезать, ну, то есть
Тоже чужое.
Да?
собираем человеку большую посылку.
Большой.
А, ну, якщо, ну, а так в продажі нема в тебе?
До конца месяца не будет.
Не, до конца месяца не будет.
Все идет одному человеку.
То есть все под заказ. У меня есть люди, которые пишут, заказывают, то есть на конец месяца в очередь.
В очередь становится, да.
Девочки, ви чули номер телефону?
Вот так.
Тут ще треба до Аліночки в очередь стати. Нічого собі. Я тебе говорю.
Да, на масло, да.
Масло.
Да, Аліночка, хорошо, як замовити, то вкусне масло, номер телефону.
068 185 81 37.
Так, дівчатка, значить, дивіться, коровку ми сказали, дивіться, це в нас іде імеретинський сир.
Американский сырочек.
По чому він?
250 за килограмм. Живой сыр, обалденный сыр, который плавит.
250 за кілограм живої. А де той сир для мужчин?
Плавится.
Дівчатка, тут є сир для мужчин, по чому він?
Он 220 гривен килограмм.
Це козочка, а дивіться, імеретинський, дівчатка, подивіться.
Вот американский.
А чим він полезний, імеретинський сир?
Он идет обезжиренный. То есть это готовится с молочка, все, и в нем 40% жирности. То есть тот, кто страдает тоже диабетом, кому надо для диетки сидеть, это обалденный сыр.
Для желудочного тракта.
И обалденно плавится еще вдобавок.
Обалденно плавиться.
Да.
Дівчатка, значить, дивіться, наш Аліжуня, ми скоро їдемо на пасіку, да, Аліжуня?
Да.
Ми їдемо на пасіку, ти костюм дивись, щоб я влізла в нього, Аліжуня, щоб він не лопнув би на мене, бо що прийдеться купляти.
Все сделаю.
Так що, дівчатка, пишіть, дзвоніть, тому що у нас все обалденно вкусно.
Обалденно.
Обалденно. Значить, боком влізли, влізли. Добрий ранок, на, моя ласточка.
Есть. Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Утро, боже, я сьогодні неділя. Звісно, ви знаєте, що поки всі зроблять потягуськи, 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 це буде обід. Да? Так що, ну я не знаю, ну, нам сьогодні я не знаю, чим торгувати. Дунайки там кілограм нам 12 дали, да, значить 12 чи 13. Нуля ще є, малосолки нема, ікра є, саме скумбрії нема, але саме головне, що є ми на зайчик. Движення — це життя, саме головне, Аліжуня, Аліжуня, движення, раз.
Самая любимая песня для уточки.
Уточки. Я вам зараз покажу.
Да.
Давайте утро розвеселю, дивіться. На танцюючих утят тара-тара-тара-та, тара-тара-тара-та, ту-ту-ту-ту, тара-тара-тара-та, тара-тара-тара-та, туру-туру-туру-ту, ту-ту-ту-ту, на-на-на. Ні, вони подумали, що я пішла з ума з утра. Ну, а Ліжуня казав уточки, дати вам уточку. Слухайте, я сама як та качка, знаєте. Ну, я така добротна качка вже. Так що, любі мої друзі, запахлися, що таке? Так що будьмо, здоров'я, мира, позитива, здійснення бажань. Ви знаєте, що дивіться, в кожен день є одна секундочка, коли здійснюється бажання, і ця секундочка кіт жух, і Світулька, коли робить пальчиками, загадуєте бажання, і воно у вас здійсниться, тому що наші мислі матеріальні, а ми вас, зайчик.
Целую, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Опять пізно прийшла.
Да, почти вже воно забирають воно прямо.
Так, це що у нас маселко?
Да.
По чому на сьогодні масло?
350 гривень.
350 гривень. Боже, я вже, звісно, тут дивіться, 7 часов, начало восьмого, ну, а вже нічого нема.
Да. Все забирають.
Дівчатка, для мене дуже важливо, що коли ви приходите, все стерильно, все в кульочках, все чистенько, все біленько. Так, по чому сьогоднішній день буде це масло, цей творожок? Це запечений.
Такі 200 гривень, такі 200 гривень.
200 гривень ціна, це виросла чи припала?
Це впала ціна.
Припала. 200 гривень це запечений.
Да, запечений.
Дівчатка, запечений творог 200 гривень. Так, це який?
Да. Це все обезжирений.
Обезжирочка на сьогоднішній день по чому?
Да, 50 гривень.
50 гривень, от, а жирний був творожок?
Да. Жирний був, забрали на опт.
Забрали. По чому був жирний?
Да. Я його продав по 120 гривень.
Дивіться, якщо хто хоче на опт, він приходить, ви з скільки? З 6.
Ну да, десь так.
З 6 часов і можна купити все на опт.
Да.
А хорошо, якщо хотять замовити, ноль.
Да. 095 065 64 72. Мене звуть Михайло. Всім гарного дня, да.
Михайло. До речі, я навіть до цих пір не знала, як вас звати. Йдемо далі.
Ну да.
У мене дуже немає, подивіться, стоїть мужчина, білий фартушок.
Ну, да, оптова ціна на масло дешевше. Я даю дешевше на опт, да.
Номер телефону, якщо хочуть замовити.
095 065 64 72.
Михайло.
Да, Михайло, да.
Дівчатка, по чому?
Сметанка гарна теж, да.
Зараз йдемо. По чому на сьогоднішній день масло?
350 гривень, да.
Дівчатка,
На опт від кількості дешевше.
від кількості дешевше.
Да.
Значить, дівчатка, звісно, я вже прийшла тут пусто, але я хочу вам сказати, що зараз я вам покажу сметаночку. От пустіть дівчинку, я зараз покажу сметанку.
Да.
Звісно, стіл уже знаєте, да, що все розпродалося.
120 гривень.
Тому що Михайло приїжджає з 6 утра, дівчатка. Номер телефону, будь ласка, слухайте в ролику і замовляйте, хто хоче на опт.
Да, до побачення, да.
А ну, сметанка, по чому сметанка?
Да. Сметанка 120 гривень, свіженька, проціжена, да.
Дівчатка, подивіться, яка. А це що, теж сметанка?
Да, теж сметанка. Сливку вже теж забрали на опт.
Боже, дивіться, яка. Слівка теж була на опт, да?
Да.
Дівчатка, подивіться, яка сметаночка. Боже, яка вона красива і свіженька. Дівчатка, а ну, га? По чому сметанка?
120 гривень.
120 гривень на опт. А слівка була по чому?
Да. Сливка бомбезна була по 220 на опт, я дав.
Це вам подзвонили, замовили, прийшли, забрали.
Да, прийшли, забрали по 220, просто майська, зараз одуванчики цвітуть, травка така гарненька.
Звісно, стіл такий. Ой. <laughs>
Та ти що, просто сказка, а не сливка, да.
Сказка, вам удачі, <laughs> пісня.
Да. І вам удачі, гарно.
Добрий день. Дивіться, п'ятниця, субота, неділя, да?
Да.
Дивіться, ви шукаєте красиві домашні наліснички, а ну подивіться ми.
Еще тепленькие.
Боже, вони а парують, ще парують. По чому наліснички?
240, есть ванилька, есть без, еще шоколадные бывают.
А, ванілька і без. Дівчатка, дивіться, ви ось замовили, дівчатка, п'ятниця, суботу, неділю. Дівчатки, вони ще парують. Значить так, 240 гривень.
Я вас не знімаю, мужчина, не переживайте, я вас не знімаю. 240 гривень кілограм, да? А скільки тако на кілограм десь іде воно? А ну скажіть мені.
40 штук.
40 штучок іде на кілограм, да? Є ж так, ванілька, чисті і які ще шоколадні, да? Боже, вони аж парують, дівчатка, подивіться, ви питаєте?
Шоколадные бывают. Летом еще со шпинатом бывает.
Ще со шпинатом. Ми в ефірі, да, будемо з вами. Ми будемо нашу маму показувати і там, і тут. Так що, красуні, дивіться, немаловажно. Біла клейоночка, все виложено, все теплесенько. І подивіться на цю богиню чистесеньку. Це теж немаловажно. Так що, мої рідні, п'ятниця, субота, неділя, ванілька, чистий і шоколадні ще є?
Да. Со шпинатом еще бывает.
Вони коли будуть у вас?
У меня по субботам они обычно и
По суботу. Ну, ми прийдемо в суботу, покажемо. Вам удачі. Так що, дівчатки, подивіться, домашні наліснички, ну правда, вони аж парують.
Спасибо большое.
Вони правда парують?
Да, они горячие.
Да. Дівчатка, вони ще гарячі, ви представте. Вам удачі. Кожне утро нашої принцесі богині привозять отакі лаваші, ліпешечки, сулугуньки. Ірмочка, по чому на сьогоднішній день ліпешечка? Добре утро.
Лепешечка, вот это 100 гривен.
А оце, що ви держите, це лаваш.
Это лаваши.
Лавашик 100 гривень, да?
Не, лаваш 3, этот, 40 гривен 5 штук, а то люди вообще убегут.
Ірма, як я поїла, де оті косички я їла ще? Оці, от вони. Боже, дівчатка.
Не, это не они.
Няні?
Еще не достала. Вот, вот, вот.
Ще не достала. Дівчатка, я хочу вам сказати, я оцю таку взяла, гризла її як яблуко, яка вона вкусна. Це взагалі, Ірма, правда.
Это вот здесь.
А оті палички, це просто вообще. Палички похожі на ці, да?
Палочки похожи, они двойные, вот которые я тебе давала, это было.
Да. Ну вони просто обалденно класні, вони по солі.
Да.
Так, я зараз покажу, Ірмочка ще вилажує вітринку, але вона вже торгує. Тут же ж так, понімаєте, завжди черга.
Сейчас, девочки, надо обслужить.
От пускайте, я взагалі вас, я стою просто.
А, это,
Куди?
Да ради бога, я вам все.
Да.
жирную, соленую.
Не, вот такие.
Ты уже палочки захотела, уже перешла на палочки.
Дівчатка, я хочу вам сказати, що кожне утро все свіженьке. Дивіться, тільки що привезли, дивіться, яку стопочку жовті домашні лавашики.
Попозже, я меня попозже будет, надо будет.
Хорошо.
Для этого.
Хачапури, по чому хачапури?
100 гривен хачапури шикарные. 4 штучки.
Це оці, ні, я копчені їла. Дивіться, дівчатки, ага.
Перед этим я взяла последнее. Оно не слоится вот это.
Она жирная.
Да, а.
Дівчатки, люблю наблюдати за цим процесом.
Короче, на 100...
Ірмочка ще не виложилася, Світулька. Ірмочка, по чому на сьогоднішній день оці штучки?
260.
Вони всі по 260, да?
260, да. Сулугуни, вот классика, нитки, палочки 260.
А моя мама любить з укропчиком, да?
А капчик, ой, твоя мамуля любит.
<laughs> Мама моя любить з укропчиком. Дівчатка, дивіться, ось тільки що привезли Ірмочки, дивіться, які лавашики.
50, где 10 гривен.
Кожне утро печуться хачапурки. А що це таке?
Это моцарелла.
А есть, есть здесь.
По чому воно?
Это 250 килограмм, 400 твоя.
Дівчатка, дивіться, ви коли приходите на наш шикарний привоз, у нас, дивіться, які богині, білі фартушки, це взагалі немаловажно.
Спасибо, дорогая, спасибо.
Білі фартушки, чисті ландезики. Ірмочка, ви трудяшки, ви умнички, я вам бажаю тако обтерти ручки, ви умнички, моя ласточка.
Спасибо, Святой, спасибо, дорогая.
А специи, почему специи?
Да, у нее еще все чистенько, все это аккуратненько.
Всегда чисто, всегда. Дівчатка, ви знаєте, на любий лоток підійдете всегда чистенько, це немаловажно.
Да, конечно.
По чому ці спеції?
Это по 50 гривен, так и осталось, как было, да.
50 гривень, які осталось.
И
Это мое, да?
Ірмочка, я вас такой.
Спасибо,
Ирма, Ирма, это моя.
Удачі. Ти кажи, бо я ж не знаю, чи мені махати, чи хлопати, що робити. Дівчатка, ну сьогодні, ви знаєте, свята неділя, святий день. В основному, що в неділю, я вже, між прочим, в неділю нічого навчилась не робити. Я обично що, в неділю робила, бо в понеділок вихідний, що це, а зараз роблю все в суботу або в четвер. Дівчатка, велика наша вітрина, звісно, не по колбаски, Леся, іди до нас, колбаски, у нас вибір дуже великий, дівчатка. Ну, прям дійсно дуже великий, тому що у нас дуже асортимент. Значить, дивіться, утка, кролик з фісташкою, говядина, махан, курхан. Колбаска ця, кролик з вишнею, 650 гривень за кілограм. Плюс ми ще, дівчатка, робимо отаке асорті. Дивіться, допустимо, ви хочете паличку, да, взяти і таку, і таку. Для вас це буде багато. А ви берете асорті, де буде по половинки 650 гривень за кілограм, обалденно вкусна колбаска. Це перше. Потім, дівчатки, свининка на коньяку вистояна, отака нарізочка. От вона, дивіться, це тут іде брізо, прошуто. Це свининка вистояна на коньяку, 750 гривень за кілограм. І сюди ми додаємо лібровську любу колбаску. Дівчатка, це асорті. Дуже смачна миколаївська колбаска, дівчатка, 350 гривень за кілограм. Це колбаска не похожа ні на що. Це Миколаїв, це м'який-м'який сервілатик. Вона стоїть 350 гривень за кілограм. Так, Лесь, дивись до мене, іди. Оці баранчики. Дівчатки, баранчик не похожий ні на що. Такий твердий-твердий сервілатик. Потім, вот это у нас іде, як воно називається?
Свинина з трюфелем.
Свинина з труфелем. Дівчатки, дійсно. Я взагалі дуже люблю оцей фуєт, мені подобається. Вона вся колбаса вкусна по-своєму. Дивіться, брізо, це свининка на коньячку. Лібровська, так, салямі парма 750, дерибасівська 800. Брізола, це свининка вистояна на коньячку. Білий кабан 650, дуже смачна. Потім прошуто, це йде свининка на коньячку, теж вкусна. Лібровська колбаска. Дівчатка, вибір колбаски дуже-дуже великий. Не забувайте, що в нас є дуже смачний. Це хто такий? Махан?
Хамон.
Хамон, господи, хамон. Значить, дивіться, 250 гривень, отака пачка стоїть 250 гривень, 500 гривень, вона стоїть 500 гривень. І отакий обалденно кілограмовий хамончик, дівчатки, до речі, дуже хорошо його брати на подарок. Бутилочка вина, коробочка хамона, правда, це вообще обалденно класно. Значить, дівчатки, вчора ми вже нафасували і курочки, ви бачили, бо дійшли руки до нього, тому що, правда, дуже-дуже багато. Вчора було дійсно дуже багато роботи, передачки. Передачок було там до 30, але дякувати Богу, знаєте, за кожну секунду, за кожну минуту. Навіть 2-3 передачки, це неважливо, ми все передамо. Так, мої рідні, давайте почнемо. 230 грам, вона стоїть 1500 гривень. Вона шикарна ікорочка середнього посола. Потім, ви знаєте, оця ікорочка в нас кита, тут 250 грам, вона стоїть 2000, вона йде мармеладно, шоколадна. Чорна ікорочка, вона стоїть 80 доларів за 100 грам, прекрасна, вона малосолка. Девочки, всіми любимі наші крабики. Значить, крабик, маленька баночка 2000, полкіло 4 і 700 грам 6 тисяч. Дівчатка, багато хто пише, хто їсть той крабик? Ласточки мої, ви знаєте, да, це не перший продукт тої необхідності, яку він должен бути в хаті. Нам що картошка, хлібчик, да, морковочка, таке. Но, дівчатки, люди є такі, що люблять делікатес, понімаєте? Ну, і повірте, що краб хорошо продається, особливо 700-грамова баночка. Ну, ви просто бачите моє получення. Ми його не беремо часто, але ми його там беремо раз у 2 неділі, але ми його беремо об'єм, там 40-30 банок. Да, він дорогий, але я хочу сказати, що він не пустотілий, це теж немаловажно.
Значить так, ціна на ікру так і осталась. Форелечка 500 гривень за 100 грам, горбушка 700, кита 800 гривень за 100 грам. Девочки, ікорочка йде мало-мало сольна, це теж немаловажно. Потім стоїть 450 гривень, 250 грам, 1000 гривень. Ви знаєте, що чорна ікорочка, вона по вітамінозу рівняється до чорної ікри. Значить, йдемте сюди. Тунець, всеми наш любимый, 500 гривень. Печень трески, без горчинки кусками. 500 гривень, 900, 250. Всеми любима сьомочка, 150, 200, 120. Так, дівчатка мої. Лапочка, ти щось фасуєш, да? Щось? А, Костік нарізочки робить. Значить, дівчатка, Дунайки сьогодні дали 15 кілограм, її більше немає. Не знаю, чи вона буде вівторок, не буду вам обіцяти, тому що Дунайки сезон прийшов. Ви знаєте, вона вже нагулялась і пішла на дно. Слідуща свіженька Дунаєчка буде перед Пасхою на слідущий рік. Так що, дівчатка, ну вона ж трошки є, вона потім буде в вакуумі. В будь-якому случае, ну я не знаю, яка буде ціна, на даний момент поки вона 550 гривень за баночку. Це ми, от, ми її виложили в холодильник вместо малосолки. Малосолки нема, дівчатка. Малосолка, якщо рибка прийде у вівторок, малосолка буде на середу. Ми взагалі скумбрії нема, малосолки нема. Ну, є що їсти. Значить, дивіться. Тут же він іде, як ми ще кажемо на нього?
Голубець.
Круасан голубець, 1000 гривень за кілограм. Колбаска, форель, тунець, коротше, кальмар з тунцом, форель з ескаларою. 1000 гривень за кілограм. Я забуваю завжди її. Дивіться, колбаска, яка йде, допустим, осетрина з вишнею, каракатиця, лосось з камбалою, тунець і мерлін, вона стоїть 1200 за кілограм. Дивіться, кожна колбаска, вона не похожа одна на одну нічим. В кожної колбаски є своя рибка, в кожної колбаски є свій вкус. Саме головне, що вона йде не сольона, не така, що ви їсте, вона приторна. Це теж немаловажно. Дівчатка, замовлення ми приймаємо на Viber 098 493 0776. Потім у нас взагалі дуже великий асортимент рибки, дівчатки. Рибка вся знаходиться в холодильничку, ви знаєте, що ми за цим дуже слідимо. Товар, який ми отримуємо, ми вам його показуємо, потім ми його вакууміруємо і вилажуємо в холодильник. Весь товар ми вакууміруємо. Ну, а так у нас залишилося, знаєте, от, ну, все вакууміруємо. Значить, дивіться, це копчений тортик, ціна його 1400 гривень за кілограм. В нього входить тунець, мерлін і ескалара. Мій вялений тортик 1500 гривень за кілограм. Він йде без шкурочки, копчений йде на шкурочки. Значить, наша котлетка. В котлетку входить камбала, замотана форелечкою, 1000 гривень за кілограм. Тортик з мідіями, він стоїть 1500 гривень за кілограм, патріотик 1500. Трошки є дунаєчки, 300 гривень, дві штучки, бо вона середня. Коли була крупніша, вона була 200 гривень одна штучка. Значить, дівчатки, ще трошки є в нас оця, як вона називається?
Нельма.
Нельма, шельма, я забуваю. Дівчатка, вона дуже смачна, ви знаєте, вона чимось похожа на м'ясо білуги. Ну, да, вона йде на шкурочки, у неї є косточки, але вона дуже смачна, дівчатка, вона не похожа ні на що. Вона і ескалара 1000 гривень за кілограм, але Ескалари і шельми — це все, що теж осталося. Ми зараз заказали, поки немає сир'я. Ви знаєте, що я продукцію беру в одному місці, тому що я знаю на соль, на перець. Ну, для мене дуже важливо, щоб вона була дуже вкусна. Потім дунаєчка є, цвіточки є. Дівчатка, хто не любить рибулечку, ви розумієте, що в нашому організмі должна присутствувати омега-3. Дівчатка, тому що це вітаміни на весь організм. Оливкове масло 700-800 гривень за баночку. Дівчатка, дуже смачна у нас є олівочки і масліни. Це олівка йде, олівка гігант, це греческа гривень. Значить, йде така плотна маслінка і в неї йде плотне-плотне м'ясо. Дівчатка, це немаловажно. Баночка ця стоїть 300 гривень. І саме головне, це одні з маслін, де якщо косточку ви проглатуєте, вона розсасується. Це теж немаловажно. Мої хорошенькі, ми знаходимося в молочному корпусі. По понеділкам ми не працюємо, у нас один день вихідного. Замовлення приймаємо тільки на добрий день. Замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Так що, мої хорошенькі, ми вас обіймаємо, да, зайчик? Цілюваємо і хорошого настрою бажаємо.
Кость, диви.
Тетя Валя, ну я, це мені подарили. Тетя Валя, ви знаєте, почнемо з того, що ви знаєте, тако, знаєте, я всегда тако, дивіться, а я йшла, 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 на роботу прийшла, сіла, присіла. І далі. Тетя Валя, ну я взагалі модна, ви розумієте, що ви теж, я взагалі модна. Мені Леся сказала з Кості, щоб я завжди сіяла. Понімаєте, щоб я сіяла. Щоб в мене губи сіяли, ну вони і так сіяють у мене. Ну, да. Виключила? Тетя Валя, ви знаєте, яка вона хитра? Дивіться, ось цю камеру, допустимо, я думаю, що вже все, а камера ще робить, ви поняли?
Да.